Добрий день! Тема числові нерівності. Часто доводиться порівнювати величини, встановлювати, що більше, що менше, що ширше, що вужче, довше чи коротше, старше чи молодше. Результат порівняння записуємо у вигляді математичних знаків: більше, менше, більше або дорівнює, або менше або дорівнює, або рівне. Два вирази, які з'єднані між собою знаками більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, називають нерівностями. Маємо приклади нерівностей. Нерівності, які містять знаки менше або більше, називають строгими нерівностями. Нерівності, які містять знаки менше або дорівнює, або більше або дорівнює, називають нестрогими нерівностями. Маємо приклад строгих нерівностей і приклад нестрогих нерівностей. А квадрат плюс 4 більше або дорівнює 4а. Можна прочитати а квадрат плюс 4 не менше, ніж 4а. 10 менше або дорівнює 10. Можемо прочитати 10 не більше 10. Нерівності, в яких обидві частини є числовими виразами, називають числовими нерівностями. Ось приклади числових нерівностей. Числові нерівності бувають правильними і неправильними. Нехай потрібно довести ось таку нерівність. Перепишемо вираз зліва і покажемо, що даний вираз набуває додатних значень. 2х квадрат розпишемо, що це х квадрат плюс х квадрат, і 10 розпишемо, що це 9 плюс 1. Згрупуємо відповідні вирази. Перший тричлен згорнемо у квадрат суми і другий тричлен згорнемо у квадрат різниці. Сума двох квадратів є число невід'ємне, і додати 1 отримаємо число додатне. Те, що й треба було довести. Відомо, що х є більше 5. Чи правильне твердження х мінус 5 є число від'ємне, х плюс 1 є число додатне, 4 мінус х – додатне число. Попробуйте самостійно і перевіряємо. Якщо х є більше 5, то х мінус 5 є числом додатним. Отже, перше твердження є неправильне. Якщо х більше 5, то воно є додатним числом. Якщо до додатного числа додати одиницю, отримаємо додатне число. Друге твердження є правильним. І якщо від четвірки відняти число, яке більше 5, то отримаємо від'ємне число. Тобто третє твердження є неправильним. Для порівняння чисел можна використати метод різниці. Тобто число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А і Б є числом додатним. Число А вважають менше від числа Б, якщо різниця А і Б є від'ємним числом. Якщо А є більше від Б, то різниця А і Б більше нуля. Правильне і обернене твердження. Якщо різниця А і Б є число додатне, то А є більше Б.
Якщо А є менше від Б, то їх різниця є менше нуля, правильне і обернене твердження. І якщо числа А і Б є рівними, то їх різниця дорівнює нулю. Правильне і обернене твердження. Дійсно, мінус 5 є більше від мінус 12, знайдемо різницю дорівнює 7, 7 є більше нуля. 4 менше 6, знайдемо різницю, різниця мінус 2 є менше нуля. 10 дорівнює 10, різниця їх дорівнює нулеві. Та як різниця чисел А і Б може бути або додатною, або від'ємною, або рівною нулеві, тому для будь-яких чисел А і Б справедливе одне і тільки одне з таких співвідношень: А більше Б, А менше Б або А дорівнює Б. Якщо А більше Б, то точка, яка зображає число А на координатній прямій, лежить праворуч від точки, яка зображає число Б. Порівняти числа x і y, якщо x мінус y дорівнює мінус 2. Різниця x і y є числом від'ємним, а це означає, що x є менше від y. Y мінус x дорівнює π мінус 3. Різниця є число додатне, це означає, що y є більше від x. Різниця y і x дорівнює нулеві, це означає, що числа є однаковими. У рівності g перенесемо y у ліву частину, п'ятірку у праву частину, отримаємо x мінус y дорівнює мінус 5. Різниця x і y є числом від'ємним, це означає, що x є менше, ніж y. У рівності d перенесемо відомі в одну, невідомі в іншу, отримаємо ось таку рівність x мінус y дорівнює 2. Різниця x і y є числом додатним, це означає, що x є більше від y. У прикладі E перенесемо двочлен y квадрат плюс 4y у ліву частину, згрупуємо відповідним чином, розпишемо різницю квадратів, у других дужках винесемо 4 за дужки, винесемо спільний множник за дужки x мінус y, та як x і y є числа невід'ємні, то їх сума є числом невід'ємним, і плюс 4 є число додатне. Добуток дорівнює нулеві, якщо хоч би один із множників дорівнює нулю. Х мінус y дорівнює нулю, другий множник нулеві не дорівнює. Та як різниця x і y 0, це означає, що числа x і y є рівними. Довести ось таку нерівність, знайдемо різницю лівої і правої частини, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо 23. Та як різниця є числом додатним, це означає, що значення виразу, що знаходиться у лівій частині, більше, ніж значення виразу, що знаходиться у правій частині. Те, що треба було довести.
Довести, що середнє арифметичне двох невід'ємних чисел не менше від їх середнього геометричного. Ця нерівність названа на честь французького математика Огюстена Луї Коші. Доведемо дану нерівність. Від лівої частини віднімемо праву частину, зведемо до спільного знаменника, та як А і Б є невід'ємними числами, то А можна записати, що це є корінь із А до квадрату, і Б записати, як це є корінь квадратний з Б до квадрату. Згорнемо квадратний тричлен у квадрат різниці, та як квадрат виразу є числом невід'ємним і поділити на 2, отримаємо невід'ємне число. Отже, а плюс b поділити на 2 є більше або дорівнює арифметичному квадратному кореню з АБ. Зручно переписати дану нерівність ось таким чином. Нехай потрібно довести, що 2а поділити на b плюс 2b куб поділити на а є більше або дорівнює 4b. Використаємо формулу, записану вище. Сума двох виразів більше або дорівнює 2 помножити на арифметичний квадратний корінь з їх добутку. Спростимо вираз під знаком радикала, отримаємо ось такий вираз, і арифметичний квадратний корінь із 4b квадрат, b, пам'ятаємо, є більше нуля, дорівнює 2b, отже, отримаємо 4b. Те, що й треба було довести. Порівняти час, який витрачає катер на шлях 30 км в стоячій воді, і час, який він витрачає, коли рухається 15 км за течією річки і 15 км проти течії річки. Нехай х км на годину власна швидкість катера, y км на годину швидкість течії річки, х плюс y км на годину – це є швидкість за течією річки, і х мінус y км на годину – це є швидкість проти течії річки. 30 поділити на х годин – це є час, який проходить катер 30 км в стоячій воді. І знайдемо час, за який катер проходить 15 км за течією річки і 15 км проти течії річки. Порівняємо дані часи методом різниці, тобто віднімемо від 30 поділити на х суму виразів 15 поділити на х мінус y і 15 поділити на х плюс y. Зведемо до спільного знаменника і отримаємо чисельник ось такий вираз. Зведемо подібні доданки і отримаємо ось такий дріб. Y квадрат приймає додатних значень, швидкість течії не дорівнює нулеві, і помножити на мінус 30, чисельник дробу є від'ємним числом. Знаменник дробу – це добуток додатних чисел, є числом додатним, отже, дріб менше нуля. Це означає, що час в стоячій воді є менший, ніж час, за який проходить катер 15 км за течією річки і 15 км проти течії річки.
Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!